У неділю двадцять шостого лютого Чернігів відвідав депутат Європейського парламенту, колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс. Він зустрівся з виконувачем обов'язки міського голови, секретарем міської ради Олександром Ломако. Обговорювали відновлення Чернігова і бачення відбудови України. У ці дні рік тому тривала оборона Чернігова. Росіяни за тридцять вісім днів пошкодили цивільну інфраструктуру, школи, дитсадки, електромережі, приватні й багатоквартирні будинки та багато іншого. Багато людей вимушені були покинути місто й одразу після деблокади. Перед командою міського голови постало питання швидкого відновлення, аби люди поверталися, розповів Ломако гостеві.
Ми могли втратити місто. І ми, у нас не було іншого варіанту, ми почали швидко відновлювати ті об'єкти, які ми вважали першочергово необхідні, для того, щоб людям дати простий сигнал. Тут є майбутнє, сюди можна повертатися або зараз, або пізніше з точки зору безпеки, і Чернігів буде відновлюватися, він буде жити.
Коштом міського бюджету, європейських партнерів, фондів та небайдужих почалася відбудова. Швидко відновилася подача води, запрацювала каналізація, з'явилося світло, місто почало ремонтувати пошкоджені понад вісім сотень багатоповерхівок. І більшість з них вже відновлені. А ще школи й дитсадки, відновлення їхньої роботи і навчання офлайн було вкрай важливим, йшлося на обговоренні.
Ми зробили ті кроки, які вважали важливішими, найважливішими в плані житла. І ми в трошки запізненням, але в листопаді включили тепло, централізоване опалення дев'яносто дев'ять відсотків квартир в Чернігові. Хоча в це важко було в квітні повірити з тими руйнуваннями, які були в місті. Це комунікації, це житло і це освіта, для того, щоб люди розуміли, що можна сюди повертатися.
Місто без людей втрачає кожен день, тож чекати закінчення війни і вже потім відновлюватися не можна, зазначив секретар міськради. Чернігів втратив не лише багато підприємств, котрі зруйнували росіяни, а ще й знаходиться в логістично незручному місті. А тому, крім швидких кроків з відбудови, потрібно мати і стратегію на після війни. Це важливий сигнал і для європейських партнерів.
Ми активно працюємо над тим, щоб знайти нову філософію бачення міста в майбутньому. Це ай ті-сектор, це туризм, це сфера послуг. І ми спільно, є така Якуша студія в Україні, із залученням французьких архітекторів. Регіон Іль-де-Франс, французький столичний регіон, взяв опіку над Чернігівською областю, і у нас є комунікація. Ми працюємо над стратегією розвитку міста, довготривалою, для того, щоб знайти нові якорі, для того, щоб тут люди лишалися, працювали, заробляли кошти і розвивалися. Це наша головна стратегія як місцева влада.
Європарламентар зазначив, що разом з групою своїх колег вони обговорюють відбудову України. Їм важливо також бачити кроки в цьому напрямку з нашого боку. Оцінив він і кроки місцевої влади в цьому напрямку. Почуте й побачене наштовхнуло його й на думку, як залучити підтримку вже зараз, зокрема на рівні муніципалітетів Литви й України.
Со своего опыта я тут смотрю, что
Зі свого досвіду я тут дивлюся, що ті великі кошти, коли мова йде про відновлення, про мільярди євро, це доволі не скоро і не сьогодні точно. Всі розмови, вони поки не конкретизуються. Чекати, поки прийдуть ці великі гроші, не дуже добре, тому потрібно думати і про те, що можна зробити вже зараз. Дивлячись на те, що ви робите зараз, я думаю, що ми до цього можемо додати і свої зусилля і допомогти.
К этому добавить и свои усилия и, и тогда помочь.
Нині велике занепокоєння у європейських партнерів та інвесторів викликають дії з можливого позбавлення повноважень обраної людьми місцевої влади, зокрема депутатів та виконкому. Адже багато проєктів довгострокові реалізуватимуться, зокрема, після припинення повноважень військової адміністрації. А співпраця з органами самоврядування для європейців зрозуміла й стабільна, йшлося на зустрічі.
Україна сьогодні бореться і воює не тільки за територію, за державність. Ми воюємо і за цінності, і це європейські цінності. Серед них на першому місці демократія, особиста свобода, політична свобода, свобода слова і місцеве самоврядування як наріжний камінь існування демократії в країні. Тому дуже важливо, щоб в цій боротьбі ми не допустили помилок, які, зрозуміло, під час війни військовий стан, більша централізація йде влади. Але все-таки баланс місцевої влади і центральної, він має бути збереженим і має бути основою розвитку нашої країни.
Скажем так, проблемы, проблемы
Скажімо так, проблеми демократії. Деякі речі нам важко зрозуміти. Я тут не можу давати поради, але деякі справи нас дивують, я б так сказав. Але ми будемо говорити із керівництвом країни про ці проблеми і дискутувати не тільки якісь конкретні питання, а більш широко, що значить війна і як під час війни мають дотримуватися інститути демократії.
демократии, институт демократии.
Після зустрічі в муніципалітеті з ініціативи гостей до огляду руйнувань міста долучився обраний міський голова Владислав Атрошенко. Йшлося, зокрема, і про стратегічну співпрацю. Сторони обмінялися контактами, аби й далі бути на зв'язку для подальшого співробітництва.